Це Житомирська траса. В ці хвилини рік тому на ній вже почали утворюватися затори. Кияни намагалися виїхати зі столиці. На неї виїжджали ті, хто рятувався від ворога з населених пунктів, до яких росіяни вже зайшли. Але ця траса для багатьох стала останнім шляхом. Траса смерті. Саме так через звірства росіян називали дорогу у західному напрямку від столиці. І про неї розповість мій колега Олександр Загородний, в якого теж є особисті спогади про ті перші дні Великої війни.
Це Житомирська траса. Від Києва вона веде чітко на захід. І знаєте, рік тому ніхто з нас навіть не міг би подумати, що білоруси зрадять і росіянам вдасться перерізати цю дорогу. І вони наступатимуть на нашу столицю, фактично із заходу. Ну от, власне, ми й приїхали на місце, де почалася велика битва за Київ. Саме у цьому місці російські війська вишукувалися у парадні колони. До Києва 45 кілометрів. До вечора планували, певно, вже бути на Хрещатику. Але саме тут сталася перша для них несподіванка. Виявляється, в українців є авіація і безпілотники. Тут, можливо, спрацювали знамениті байрактари. Бачите, вони чітко випалили цілу колону. Так, тут лише вантажівки, але опа. Подивіться, що вони везли. Сотні, якщо не тисячі снарядів. Усі ці вантажівки їхали в бік Києва, і ці всі снаряди могли розірватися у нашій столиці. Отже, в'їхати парадними колонами у Київ росіянам не вдається, тому вони йдуть ось у цей ліс, тут їх будуть тисячі, вони риють ось такі ніри, щоб переночувати, починають грабувати навколишні села. Ось усе це вони притягли з сусідніх будинків. Але настрій у них все-таки ще бадьорий і бойовий. Танкісти кажуть, ось з того горбочка вони вже бачать Київ. Здавалося, ще трохи, і вони війдуть в столицю, а там вже будуть зовсім інші трофеї, а не ось таке все барахло.
Це що залишилось.
Тікали, що штани губили?
Що за херня?
Масажер для стоп, я так понимаю. Скажіть, будь ласка, щось лишилося від орків ще щось тут? Якісь рештки?
Ну, капот вешка.
Позабирали. Вон тільки машина одна стоїть.
Росіяни грабують, а ще починають вбивати. Вбивати цивільних і просто заради розваги. На цій ділянці дороги десь у кілометр ми нарахували більше десятка розстріляних автомобілів. Це вже після того, як росіяни утекли, і кілька десятків убитих українців. Саме у цьому місці українські розвідники зняли кадри, які шокували весь світ. Саме ось тут стояв чоловік, який вискочив з цього автомобіля обстріляного, який підняв руки і благав не стріляти, тому що в машині вже була поранена його дружина і в машині була його дитина. Але вони вистрелили.
Але вже за кілька годин стається абсолютно щось незрозуміле для росіян. Українська далекобійна артилерія починає розносити цю територію просто вщент. Двихтить ліс, сосни ламаються, як сірники. А ось це найближча точка від Києва, куди дійшли російські війська. Саме у цьому місці вони вступили в бій з українськими танками, які стріляли звідти за Ірпіня. Тоді росіяни зрозуміли, в українців залишилася не лише своя авіація та артилерія, але й бронетехніка. Саме у цьому місці росіяни просто кинули один зі своїх танків. Ось так кинули все. Навіть працює, здається, маса, радіо, кулемет. Все на місці. Ось так вони воюють. Українські військові тоді зрозуміли, росіяни бояться. Ось цей псковський десантник Володимир Сафронов підійшов найближче до Києва. Він викопав свій окоп за 22 кілометри від Хрещатика. В полон його взяли бійці місцевої тероборони.
У нас плохо с поставлением еды. Очень часто, что один паёк на день идет на двоих людей. И в основном питаемся тем, что найдем в домах. Мародерства, да, очень много.
Саме це перехрестя російські війська розстрілювали нещадно. Вони кидали сюди з літаків бомби, стріляли з гвинтокрилів і з танків. Але зараз ви вже майже нічого тут не впізнаєте. Очевидно, це така вже наша українська риса. Усе відбудувати, відчистити, відмити. Базарна площа села Білогородка. На початку війни вона виглядала ось так. Десятки столів з гарячими стравами, бутербродами, чаєм, кавою. Саме звідси виїжджали на окуповану територію десятки автобусів. Сюди приїжджали люди, яким вдалося вирватися з того пекла у Бучі, Ірпені, Бородянки та Дмитрівки.
Нас 5 днів держали в бункері, нас закрили з обратної сторони, дали нам 6 відер.
Щоб казали, пісяйте.
Пісяйте, какайте.
І тільки хотіли, жінки попросили, щоб винести.
Три грудничка, блядь. Одна беременна сиділа внутрі.
Мужчини можуть винести?
Це такі, нас 100, 130 чоловік сиділо.
Організаторами була сільська рада, Білогородська сільська рада, значить, але нам дуже допомагали волонтери, самі місцеві жителі, наші співробітники. То ми всі вийшли, продуктами ми забезпечили людей. Нам також допомагали сусідні громади для того, щоб ми проводили цю евакуацію, за що я теж їм дуже вдячний. Тому це така була спільна велика справа, яку ми зробили. Взагалі, ну, через секунду, я вже казав, пройшло вже більше 50 тисяч людей, які були евакуйовані.
Лютий 2022 року скінчився. Українці оговталися, зорганізувалися і влаштували для ворога кривавий березень.
Ще на початку війни артилеристи показали мені ось ці пагорби зі словами: "Подивися, яка хороша височина. Саме тут ми поставимо свої гармати". Я задумався, а звідки тут, у цій низині, ці пагорби? Виявляється, це знамениті Змієві вали, фортифікаційні укріплення, які побудували наші пращури дуже і дуже давно. Вони побудували, а тепер наші військові це використовують. Україні не 33 роки, у нас тисячолітня історія. І ми вже тисячу років захищаємо свою країну. Олександр Загородний, Денис Чиш, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.